Аграрії міцно тримають сьогодні свою ділянку фронту. Їх не зломили ні паливна криза, ні вимкнення світла, ні втрата можливості збуту продукції. Детальніше про те, що змінилося в роботі фермерів і як їм вдається утримувати свою галузь у часи війни, в наступному сюжеті.
НВФ «Урожай» – одне з найбільших агропідприємств на Черкащині. За словами його керівника Олександра Воскобойніка, війна вплинула на роботу аграріїв, але не зупинила їх.
Життя змінилося за період повномасштабної війни кожного українця, а аграрії ми ж не є окремою сферою, ми ж також живемо в Україні. Ті люди, які йшли за течією, їх сьогодні здьорнуло. <clears throat> Вони почали думати, як виходити, як виживати в даній ситуації. Поясню, що значить. Відкриваються нові ринки. Саме головне, з чого трансформується держава сьогодні, держава перестала більше реалізувати сировини, а переводити сировину в готову продукцію. От в цьому, я вважаю, є перемога.
А ще війна зробила аграріїв дружнішими та мудрішими, навчила берегти те, що маємо, і тих, хто поряд. На жаль, негативу в нових реаліях значно більше.
Є позитивні, а є дуже багато негативу. Негатив – це експорт, який був досить ускладнений. Дякувати нашим міжнародним партнерам, які допомогли все-таки зробити зерновий коридор і що він сьогодні працює, дещо почали ми дихати. Але ті ціни, які сьогодні в Європі, для нас вони сьогодні, скажімо так, захмарні. Захмарні чому? Тому що в нас логістика з'їдає майже половину ціни.
Незважаючи на фінансові втрати, аграрії продовжують виплачувати гроші за оренду землі пайовикам і заробітні плати своїм працівникам. Це головна перемога на аграрному фронті сьогодні. А ще те, що доля майбутнього врожаю в надійних руках.
Не дивлячись на те, що окупували певні частини території України, Україна засіяла озиминою майже ту саму площу, яка була в довійськовий час. Ми засіяли. І саме головне, що я сьогодні бачу, де я рухаюся там в межах центральної України, де виїжджаю відрядження, то озимина на сьогоднішній день виглядає досить непогано. Досить непогано, досить в доброму стані. Голодні не будемо.
Аграрії продовжують працювати та забезпечувати Україну і хлібом, і до хліба. І ця перемога на продовольчому фронті країни – одна з найважливіших. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».